Продовжуємо працювати з логарифмічними рівняннями. І так, розв'яжемо рівняння логарифм х плюс 1 за основою 3 плюс логарифм х плюс 3 за основою 3 дорівнює одиниці. Спробуємо скористатися означенням, але для того спочатку потрібно знайти область допустимих значень, тобто всі значення, які може приймати х. Для цього дивимося, вираз під логарифмом х плюс 1 повинен бути більше нуля. Вираз під логарифмом х плюс 3 повинен бути більше нуля. Беремо це в систему, бо це повинно виконуватися одночасно. Маємо х більше мінус одиниці, х більше мінус 3. Х більше мінус одиниці, якщо позначити на числовому провині мінус 3, мінус одиниця, х більше мінус 3 заштрихували, х більше мінус одиниці заштрихували, спільно від мінус одиниці до плюс нескінченності. Значить, х більше мінус одиниці від мінус одиниці до плюс нескінченності. Тепер добуток замінюємо множенням. Це буде логарифм х плюс 3 помножити на х плюс 1 дорівнює одиниці. Працюємо за означенням. Записуйте, будь ласка, в стовпчик. Значить, 3 в першому степені дорівнює виразу під логарифмом. Х плюс 1 помножити на х плюс 1 дорівнює просто 3. Розкриваючи дужки, зводячи подібні доданки, ну це буде х квадрат плюс 3х плюс 1х плюс 3, мінус 3 я переношу в інший бік, зводжу подібні доданки і маємо х квадрат плюс 4х дорівнює 0. Неповне квадратне рівняння, х виносимо за дужки, буде х плюс 4 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоч би один з множників дорівнює 0, тобто х дорівнює 0 або х дорівнює мінус 4. Маємо два корені х дорівнює 0, х дорівнює мінус 4. Дивимося на область допустимих значень. Вона починається від мінус одиниці до плюс нескінченності. Число мінус 4 не входить в цю область визначення. Тому ми у відповіді пишемо тільки х дорівнює 0. Наступне завдання. Якому з проміжків належить корінь рівняння? Логарифм х за основою 2 дорівнює логарифм 3 за основою 2, двічка перед логарифмом помножити. Ну, давайте спробуємо розв'язати. Будемо користуватися Теж там другим способом розв'язування. Логарифм х за основою 2 дорівнює. Цю двійку я підношу до третього степені. Буде логарифм 3 в квадраті за основою 2. Маючи однакові основи 2 і 2, ми бачимо, що можна дорівняти вирази під логарифмами, тобто х дорівнює 9. Але перед тим обов'язково потрібно знайти ОДЗ, область допустимих значень. Вираз під логарифмом буде більше нуля. Тобто х буде належати від нуля до плюс нескінченності. Дивимося, 9 попадає, належить від нуля до плюс нескінченності. Получаємо х дорівнює 9, але це ще не відповідь нашої задачі. Якому проміжку належить корінь рівняння? Число 9 належить від 8 до 10. Це випадок Д. Пішли наступне. Ну це є розв'язання, можна на нього глянути. Пішли далі. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння? Логарифм х за основою 3 дорівнює 2. Тут можна скористатися означенням. Х дорівнює 3 в квадраті. Такі самі цифри. Х, виходить, дорівнює 9. Але до цього потрібно знайти область допустимих значень. Вираз під логарифмом буде більше нуля, х більше нуля. Х належить від нуля до плюс нескінченності. Число 9 попадає в цей проміжок, значить, воно є розв'язком. Питання задачі, якому з наведених проміжків належить корінь рівняння. Наше число 9 належить знов проміжку D від 8 до 11. Це завдання ЗНО, тут написано, який номер і який рік. Так само дублюється ще розв'язання. Відповідь Д. Так. <clears throat> Наступне. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння? Логарифм х за основою 3 дорівнює мінус 2. Знизу його розв'язуємо. ОДЗ. Х більше нуля. Х належить від 0 до плюс нескінченності. За означенням логарифм х за основою 3 дорівнює мінус 2. Х дорівнює, тобто 3 треба піднести в степень мінус 2. Х дорівнює 1 дев'ята. 1 дев'ята. Дивимося, якому проміжку він належить. 1 дев'ята. Мабуть, випадок Б. Добре. Розв'яжіть рівняння. Логарифм х за основою 3 дорівнює мінус 1. ОДЗ.
Х більше нуля. За означенням 3 треба піднести в степень мінус 1, щоб отримати х. Х дорівнює 3 в мінус першому степені, х дорівнює 1 третя. У нас вийшло, що 1 третя підходить під ОДЗ, бо більше нуля, і це відповідь А. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. Логарифм х плюс 2 за основою 2 дорівнює 3. ОДЗ. Вираз під логарифмом х плюс 2 повинен бути більше нуля. Розв'язуючи нерівність, ми бачимо, що х більше, ніж мінус 2. Значить, х належить від мінус 2 до плюс нескінченності. Тепер розв'язуємо за означенням. Вираз під логарифмом х плюс 2 дорівнює 2 в третьому степені. Х плюс 2 дорівнює 8 і х дорівнює 6. 6 входить в область допустимих значень, і відповідь буде Б. Вибачте. Так, ну, в принципі, все. Це перші два способи, які ми розглянули. Потім ми їх опрацюємо на уроці. Домашнє завдання. Так, домашнє завдання я вам запишу в підручнику, це не потрібно.